Мистецтво – єдиний універсальний засіб спілкування, що розповідає про багатство внутрішнього світу і бажання та прагнення носія більше, ніж слова. Митець-художник живе в кожному з нас, треба тільки допомогти йому прокинутись. Так собі розміркували ще 2002 року автори ідеї створення художньої студії для талановитих дітей, насамперед малозахищених дітей-інвалідів та дітей із сільської місцевості. І насіння ідеї, кинуте в ґрунт наполегливості, проросло у художню студію «Арт-село», а через 2 роки і в одноіменну молодіжну громадську організацію під керівництвом художниці, члена Національної спілки художників України Олени Славової. За цей час роботи вихованців Житомирської художньої студії «Арт-село» були не раз поціновані призовими місцями журі численних всеукраїнських та міжнародних конкурсів, вибороли чимало грантів та допомогли втілити багато соціально значущих проєктів. Юні таланти презентували себе в Японії, Польщі, Нідерландах, Німеччині, а тепер і в Піднебесній, в Китаї. Та якщо раніше вони займалися мистецтвом задля мистецтва, то тепер мають дещо іншу, прагматичнішу мету. Російська військова агресія проти України викликала потужний сплеск патріотичних почуттів у дитячих серденьках. Маленькі громадяни хвилюються за долю своєї батьківщини, вболівають за бійців, багато хто за своїх батьків, старших братів, родичів, які воюють на передовій чи гоять рани у шпиталях, намагаються адаптуватися до мирного життя після ротації чи тільки збираються у зону АТО. Хлопчики і дівчатка як можуть підтримують захисників теплими і щирими малюнками, листами-побажаннями уціліти й перемогти, діляться дорогим для кожної дитини цукерками й іграшками, беруть участь у різних акціях та заходах на потреби захисників України. Однією з останніх благодійних акцій, ініційованих молодіжною громадською організацією «Арт-село» та приватним нотаріусом Віктором Доброльожею, на початку березня цього року став мистецький марафон «Обереги українського постмодерну». Зроблені руками дітей та дорослих патріотів сувеніри і обереги з українською символікою в національних кольорах вже презентують нашу державу у Європі та передані в зону АТО захищають українських воїнів світла і добра у боях за честь, гідність та свободу України. Напередодні Великодня в рамках цього ж мистецького марафону відбувся ще один фестиваль «Великодні візерунки». Про що мріяли юні українці, опановуючи прадавнє мистецтво воскової писанки, навчаючись плести обереги фенечки з жовто-блакитних стрічок, віночки, брошки, робити прикраси чи янголят з бісеру. Мабуть, про щастя?
Для мене щастя – це любов. Щастя.
За мирну Україну.
А Україну діти понад усе хочуть бачити мирною.
Квітучою, гарною, щоб всі живуть щасливо, ніхто не страдає, ніхто не плаче, всі живуть весело і щасливо.
Я бачу Україну як розквітаючу, як творчу, як сильну державу, в якій люди підтримують один одного, також підтримують всіх людей у світі.
Я бачу Україну щасливою, веселою, щоб люди були радісні, щоб все було добре і щоб було мирне небо.
Мир – це коли люди самі не воюють.
Я хочу, щоб всі діти посміхалися, і дорослі, і малі, і тварини навіть. І щоб мир був, мир.
Мир – это когда солнце светит и небо голубое, и когда все улыбаются, поддерживают друг друга, живут в добре.
Я люблю Україну. Вона дуже хороша. Я в ній живу, в ній запашні квіти, чисті струмочки. Я бажаю всього найкращого і друзям, і Україні, щоб в Україні був мир.
Маленькі українці мріють зростати під мирним небом і звертаються до всього світу з проханням підтримати нашу державу, допомогти українцям дорослим подолати ворога, аби мир в Україну прийшов якнайскоріше. Своє бажання вони переливають у витвори майстерних ручок, висловлюють як тільки можуть у малюнках, листах, піснях і поезії.
Ми любимо Україну!
Україна – чудова країна. Україна – це мужність і сила. Ми з природою є одне ціле. Колос в полі, дерева і звірі. Кожен з нас мріє жити у мирі. Я попрошу Бога несміло, щоб не згасла в моїм серці надія через терени темінь вічне життя.